Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 20 січня, понеділок. Я пропоную вашій увазі програму «Зарубіжжя», програму про події в світі, які стосуються України, і як ці події висвітлюють впливові світові засоби масової інформації у Сполучених Штатах Америки, Великій Британії, Франції, Німеччині, Іспанії та Італії. Новиною номер один, про яку зараз всі говорять і будуть транслювати в прямому ефірі, це інаугурація Дональда Трампа. І це, зокрема, стосується дуже-дуже нас в Україні, питання війни, про яку Трамп говорив, що він там і завершить за 24 години. І тут впливові газети в США, Великій Британії, Франції і не тільки написали такі аналітичні матеріали про те, що можна очікувати від Трампа, і, зокрема, що стосується війни в Україні. Так, The New York Times, так, Пітер Бікер, це Пітер Бейкер, головний кореспондент The New York Times у Білому домі, написав статтю заголовком «Трамп обіцяв припинити війну в Україні до вступу на посаду, війна лютує». Ну і також він пише про те, що заяви Трампа щодо припинення війни 24 години виявилися неправдою, що після перемоги багато президентів там, ну, можуть не дотримуватися своїх передвиборчих обіцянок, але Трамп, навіть не вступивши на посаду, вже не дотримав свої обіцянки, і коли буде складати присягу, то вже ця обіцянка одна з основних, так, його виборчої кампанії якраз щодо вирішення питання війни, як тут пише The New York Times, що найбільшої війни сухопутної після Другої світової війни, війни в Європі, що він, складаючи присягу, він це не вирішить свою цю обіцянку. І, зокрема, Бейкер пише, це не був ненавмисний коментар, ні одноразовий, який він не повторив. Це була основна частина його публічних аргументів, коли йшлося про найбільшу сухопутну війну в Європі після падіння нацистської Німеччини. Але він не тільки не виконав свої обіцянки, він також не докладав жодних серйозних зусиль для розв'язання війни після свого обрання в листопаді. І бої триватимуть навіть після полудня понеділка, тобто сьогодні, коли обраний президент Трамп знову стане президентом Трампом, пише The New York Times. Війни не можна залагодити нахабством, сказав в інтерв'ю сенатор Річард Блюменталь, демократ від Коннектикуту. І відсутня ланка в його думках – це нерозуміння того, що українці досягнуть врегулювання лише якщо сядуть за стіл переговорів з позиції сили. Фактично він підірвав їхню позицію. Це одна з причин, чому він не досяг рішення до своєї інаугурації. Так, дійсно, коли Трамп там заявив публічно, що він розуміє, скажімо, стурбованість Росії, і чому Росія проти, щоб Україна була в НАТО, і що Україна в НАТО не буде, безумовно, він, ну, зробив нам медвежу послугу, я би так це сказав. Він реально наші позиції послабив. Тут я погоджуюсь з сенатором Блюменталем, ну і не тільки це, там в різних заявах Трампа, що він дуже там хоче швидко зустрітися, що треба припиняти і так далі, і так далі. Побачимо насправді, як будуть розгортатися події стосовно цього плану. Україна в багатьох відношеннях є набагато складнішим викликом для Трампа, тому що він буде починати з нуля. На відміну від Гази, немає жодного існуючого мирного плану від його попередника, тобто від Джо Байдена, з усією складною логістикою, розкладами та формулами, які Трамп міг би просто прийняти та проштовхнути на фінішну пряму, як це сталося от в секторі Гази, коли в неділю вступила угода про припинення припинення бойових дій. На запитання електронною поштою, чому Трамп не виконав свою передвиборчу обіцянку припинити війну до своєї інаугурації, Каролайн Лівіт, наступний прес-секретар Білого дому, не відповіла прямо, натомість повторила, що він зробить це головним пріоритетом на своєму другому терміні, пише The New York Times. Ну, як конгресмен Майк Волц, республіканець від Флориди, який буде його радником з національної безпеки, він сказав, що це питання буде там буквально буде пріоритетом головним для нового президента, назвавши війну м'ясорубкою людей. І що, як тут пишуть, що схожою на окопну війну Першої світової з наслідками ескалації Третьої світової. Ну і тут задає питання, безумовно, Волц, що ключові моменти: по-перше, кого ми маємо взяти за стіл, по-друге, як нам загнати їх до столу, по-третє, які рамки угоди. Це абсолютно так, там нічого не зрозуміло. Навіть якщо всі підтримують цю мету і є місце для сумніву, можливі умови залишаються складними. Ну, там, якщо припустити, пише The New York Times, що Україна не буде в НАТО, але мають бути гарантії від Сполучених Штатів Америки, від Європи, ну, їх нема. Потім виникає питання відшкодування та наслідків. Хто заплатить за відновлення зруйнованих українських міст і сіл, пише The New York Times. І що стосовно цього ордеру Міжнародного кримінального суду на арешт Путіна і не тільки Путіна. Далі, хто буде охороняти лінію розмежування і що станеться, якщо буде порушено, так, припинення вогню порушить Росія. Тобто, які будуть далі дії, на ці питання, на жаль, відповіді поки що нема. Велика Британія, британська газета The Telegraph також пише про Трампа, зокрема, Сполучені Штати вступають у нову еру, чого світ може очікувати від другого президентства Трампа. Ну і там, що слово «історичний» сьогодні надто часто використовують для позначення суттєвих дій, але от інаугурація Трампа, 47-го президента, вона такою є. Трамп стане першим, нагадує The Telegraph, мешканцем Білого дому, який буде знову приведений до присяги після чотирирічної перерви, після Гровера Клівленда в 1893 році. Ну і там пише, що не буде на вулиці, що буде в закритому приміщенні цей його інаугурація через холодну погоду у Сполучених Штатах Америки. Ну і тут вони нагадують про припинення бойових дій на Близькому Сході, але що воно Україні так швидко це не вирішиться, про те, що він погрожував там мита на 60% підняти Китаю, про торгівельну війну у світі, що це нічого доброго насправді не може принести. Тобто будемо очікувати, які будуть реальні кроки, крім заяв Трампа. Пише The Telegraph. Французька газета Le Figaro пише про держсекретаря Ентоні Блінкена, про його роль у війні в Україні, зокрема, що Блінкен виступив проти Пентагону, який хотів почати мирні переговори з Москвою. Ну, там аналізує якраз Le Figaro то, що написала The New York Times ще в неділю.
Ну і, зокрема, мова йде про те, що після російського вторгнення 24 лютого 2022 року американська політика в Україні, здавалося, стала більш консенсусною. З самого початку війни Ентоні Блінкен рішуче попередив свого колегу в Москві Лаврова, що російський напад буде зустрінуто швидкою, суворою та єдиною відповіддю союзників Києва. Ну і нагадують про створення цієї групи підтримки України, відомо як формат Рамштайн, там з 50 країнами, що там дуже велику роль відіграв в цьому також і Ентоні Блінкен. Ну і тут наводяться такий цікавий, я би сказав так, факт, що наприкінці 2022 року, коли генерал Марк Мілі, голова Об'єднаного комітету начальників штабів, запропонував Україні використати здобутки на полі бою, прагнучи до мирних переговорів, Ентоні Блінкен, який був, так як пишуть тут, занурений в деталі військової техніки та умов на полі бою, виступав проти цього та наполягав на продовженні боротьби. І до літа 2022 року російський наступ на Україні завмер. І українці повернули ініціативу. Восени два контрнаступи принесли Києву успіх, який кілька місяців тому здавався б несподіваним. Ну, мається на увазі про 2022 рік пишуть. З одного боку, там місто Херсон відвоювали, захоплену у 2022 році росіянам, витягнули росіян з їхнього плацдарму на правому березі Дніпра, на захід до річки. Ну, тут пишуть, що вони з іншого боку на Харківщині українці відбили у росіян 10 тисяч квадратних кілометрів землі, вигнавши їх з Ізюма, Лиману, Куп'янська, позбавивши величезного балкону, як вони тут пишуть, вздовж Дінця. Ну, мається на увазі балкону, це там, де були росіяни. Ну і ніби Путін був в складному становищі, він тоді 330 тисяч мобілізував людей, ніби тоді треба було і сідати за перемовини. Саме наприкінці цієї переможної для Києва серії генерал Мілі висунув ідею мирних переговорів. У листопаді 2022 року, пише The Telegraph, американський генерал зазначає, що ймовірність української військової перемоги, яка полягає у витісненні росіян з усієї України, включно з Кримом, ймовірність того, що це станеться найближчим часом, не є високою у військовому плані. І що може бути політичне рішення, коли росіяни відступлять. Це можливо, наголосив генерал, кажучи українцям, коли є можливість домовлятись, коли можна досягти миру, користуйтеся нею. Ну і пише The Telegraph, що майбутнє довело фактично правоту генерала, що потім втратила українці ініціативу, коли в нас почав у 2023 році це літній контрнаступ. Ну, тут пишуть, що він закінчився фіаско, насправді не зовсім фіаско, але так чи інакше, до осені 2023 року, як пише The Telegraph, росіяни відновили ініціативу і тоді її не втрачали, поставивши українців сьогодні у дуже складну ситуацію на тлі нестачі солдатів, зброї та техніки. Ну і, зокрема, пише, що Дональд Трамп висунув ідею мирних перемовин, але умови зараз будуть набагато сприятливіші для росіян, ніж вони були для росіян у 2022 році. Це фактично так воно і є. Ну і, зокрема, пише, що Ентоні Блінкен був одним із тих, хто дозволяв Україні чинити опір, як міг, але, можливо, не скористався слушним моментом для переговорів. Ну, побачимо, чи будуть якісь результативні ті переговори, про які багато говорять. Німеччина Тагесшпігель. Розірвати політику Байдена. Трамп, очевидно, планує незабаром провести телефонну розмову з Путіном щодо України, посилаючись на джерела CNN, про це пише The Telegraph. Байден, який покидає свою посаду, не спілкувався безпосередньо з Путіном майже 3 роки, пише Тагесшпігель, а Дональд Трамп, навпаки, хоче швидко налагодити контакт з Путіним, ніби дав завдання, щоб підготували телефонний дзвінок, розмову телефону з Путіним після його інаугурації найближчим часом, і ніби вони там мають домовитися про можливу майбутню зустріч, яка мета, одна з головних питань, яке будуть якраз обговорювати, це припинення війни в Україні. Задає достатньо, на мою думку, правильне питання. Чому Росія повинна укладати угоду після її постійних територіальних здобутків в останні місяці? Наразі не залишається незрозумілим, чому вона має укладати цю угоду. Також незрозуміло, які гарантії безпеки отримає Україна, пише німецька Тагесшпігель. Іспанська газета «Ель Мундо». «Ель Мундо» пише про те, що в Москві повідомили, це Григорій такий Карасін, голова комітету з міжнародних справ у Верхній палаті російського парламенту, що ніби в США сказали, що вони вже дають добро на призначення посла Росії у Вашингтоні, там не було посла жовтня. Тобто це також такий сигнал, ну, ніби добрий для Росії. І тому от росіяни напевно, цього приводу дуже-дуже такі от раді. Ну, італійська Республіка. Трамп хоче почути Путіна найближчими днями, також пише про те, що там ніби організовується, є вказівка помічникам, щоб організували розмову, телефонну розмову з Путіним. Ну, а завершити хочу італійською газетою La Stampa, яка написала про перемогу нашої української тенісистки на Australian Open над Веронікою Кудерметовою, росіянкою. І, зокрема, тут пише: українка Світоліна не потиснула руку росіянці. Ну і наводить, пише про те, що на камері одній вона написала, на одній з камер написала «Дух України». На прес-конференції Світоліна пояснила, що відчуває відповідальність знайти собі вигравати матчі, принести трохи світла, маленьку перемогу українському народу. Війна триває вже майже 3 роки, наголосила вона, і це дуже важкий щоденний тягар для всіх українців. Як спортсменка відчуваю, що маю зробити так, щоб мій голос був почутий якомога більше, щоб допомогти підвищити обізнаність і отримати кошти для фінансування того, що потрібно нашому українському народу. Іноді мені здається, що люди забувають, що війна все ще триває, продовжила вона, що ми все ще потребуємо допомоги. Для мене дуже важливо показати, що я тут, щоб битися, незважаючи ні на що. Я хочу втілити цей бойовий дух. І Еліна Світоліна молодець. І на цій позитивній ноті я й хотів би завершити сьогоднішню програму. Чекаємо тепер інаугурації президента Дональда Трампа, ну і побачимо, які будуть перші його кроки. Сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і пізнавальною. Ви додивилися до кінця. Якщо це так, то поставте, будь ласка, вподобайки, як я постійно повторюю, вони допомагають моєму YouTube каналу. Коментуйте, підписуйтесь. І хочу ще раз, як завжди, на завершення програм своїх нагадати, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна.